Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, беру вас з собою. Сьогодні ми їдемо на острів Святого Миколая. Стоїть ця подорож 5 євро туди-назад. Це такі талончики видають. Ми зараз будемо сідати на кораблик, він нас туди відвезе. Ви мені рекомендували, я прислухалась і вибрала саме цей один з цих островів. Є дуже багато, але сьогодні ми почнемо з острова Святого Миколая. Зараз ми чекаємо кораблики, вони ходять кожні півгодинки, наш ще не підійшов. Нас туди відвезуть, ми можемо виїхати в будь-який час до 18:30. Ми з собою взяли сьогодні вже готову рибку. Ми зайшли на магазин, чи не магазинчик, а зелений риночок такий, де можна придбати рибу. Там були креветки, ми взяли, спробувати різну-різну рибку. Сібас, дорадо, якщо я не помиляюсь. Ну, дуже, десь 2700 по вазі. І нам її там приготували. Рибку приготувати коштує 3 євро. Нас було 4 людини, ми скинулись і нам вийшло повністю замовлення 45 євро. Я вам трошечки пізніше покажу, скільки виглядає риби, яка, в якому вона вигляді. Я ще сама не знаю, бо воно все запаковане. Ми з вами побачимо. Ми вирішили з дівчатами виїхати на пляж саме Святого Миколая. Ну і, звісно, беру вас з собою, щоб вам показати, який пісочок, які пляжі. Тут дуже багато в Чорногорії. Це Чорногорія, якщо хтось дивиться вперше мій канал. Це Чорногорія, Будва. Тому беру вас разом з собою. Ми обов'язково прокатимося трошечки пізніше, вімкну і покажу саме кораблик, який буде перевозити. Так, ось приїхав наш кораблик. Зараз будемо сідати і вирушати. Скільки по часу, я теж вам скажу. Так що зараз потрошечку будемо йти. Так, переступаємо. Займаємо самі вакантні місця.
Щоб спостерігати. Ага. А він буде, як він буде їхати? Отак він буде їхати, да. Так що люди йдуть, сідають. Ну, чекаємо, коли з нас будуть забирати квіточки наші. Так що поїхали, чекаємо. Це наш капітан. Вирушаємо. Розвертаємось і вирушаємо. Все, поїхали. Вирушили. Збирають квиточки. Зараз і в нас заберуть.
Чувайте, ну обратно.
Це обратно. Ось саме цей остров, на який ми з вами вирушаємо. Посмотрите, какая вода. От ми під'їжджаємо до пірса і зараз вже будемо вставати.
Зараз вам покажу, як тут на острові, що тут є, які приладнання. Ну, є бар, звісно, ліжачки, є ось такі кроватки. Ну, у нас бюджетний варіант, ми на ковриках, ми не по-багатому. Можна придбати морозиво. Так, морозиво. Угу. Ціну поки не бачу. Ну, я думаю, десь орієнтовно 1,5 євро. Тут цін не бачу. Вирушаємо. Ось там ми були з вами. Ось там ми були і переїхали на острів Святого Миколая. Ось тут галька йде з піском. Є ось такі <laughs> затишні човнички, де можна посидіти. Оригінально дуже. Є ось такі кабінки для переодягання. Можна ось тут посидіти. Мені подобається. Подобається. Гарний такий острів. Такі дерева. Так, а тут переодягнулись і пішли. Отут є така гойдалка, де можна робити фото атмосферні. Ну і далі по узбережжю стоять такі ліжачки. Казали, від 10 євро два ліжачка і зонтик. Але можна бюджетно, можна на ковриках, як ми. Ну, саме так і буде. Бачу, така є церквушка невеличка на цьому острові. І йдемо далі. Так, все культурно, бачите, мусорки є. Є де що куди викинуть. До речі, я помітила, в Чорногорії, вийшовши з готеля, я не знайшла ні одної мусорки, тільки біля магазинчику. Я не розумію, чому так. У нас, ну, на кожному кроку. А тут мені була проблема викинути бумажку, поки не знайшла куди. Ми обійшли трошки острів. Дивіться, як гарно. Які такі скали. Ой, дивіться, як гарно тут. Тут така кафешка. Можна посидіти. Ось така оглядовий майданчик такий. Ми з вами туди піднімемось. Побачимо теж.
Ось так воно все виглядає. Зараз дівчата шукають місце, щоб нам було зручно. Зараз знайдемо. Так. Гарно, гарно. Краєвиди дуже красиві, дуже гарно. Людей тут багатенько. Хочемо знайти таке місце, щоб трошечки усамітнитись. Зараз шукаємо таке, щоб було більш затишне місце. Тут багатенько людей. Піднімаюся сходами, де я вам показувала наверху. Думаю, там якраз ми знайдемо те, що хочемо. Дивіться, як гарно. Які краєвиди. А, яка краса. Яка краса. Ось хочемо туди. Ой, дівчата, ви подивіться, яка краса відкривається. Ви тільки подивіться. Мабуть, будемо десь тут. Ось. Десь присосідимося. Ой, дивіться, ми будемо з вами там, де тільки можливо, ходити. Яка краса. Дивіться, кактуси ростуть прямо в скелі. Дивіться, це все кактуси. Яка краса. Обалдеть. От тільки Катя каже, какой-то Таїланд нагадує. Да, ви знаєте, от такі звуки, от якась там птічка сидить, і, чуєте? Я спеціально зупинила, щоб ви послухали. Туалет тут є. Я єдине не бачу, скільки коштує. Ну, я думаю, десь 1 євро. У них зазвичай ціна 1 євро. Тому думаю, що так. Тут теж можна відпочити. Ну, а ми вирішили вийти ось туди поближче. З тієї сторони ми були з вами та сторона острова. Зараз вирішили розположитись саме в другій частині. Тому йдемо. Тут так, пішли не по пісочку, а пішли по нормальному <laughs> місцю. Тут таке кафе, можна сісти, повечеряти, пообідати. Тут є отакі смаколики 2 євро, 4 євро, 2, 4 різні. А морозиво євро 50. Вибрали ми такий затишний пляжик. Ось такий і такий краєвид. Там дуже багато людей. Ми вирішили там, де поменше. Будемо зараз тут відпочивати. Так, ось такий захід в море. Тут камінчики, але вони такі, як сказати вам, <laughs> лагідні. І босая можна зайти, але краще, звісно, взяти коралки. Ну, я така <laughs> бувала я в цих ділах, тому мені це не завадить, <laughs> скажімо так. Дивіться, яка водичка прозора. Вам видно? У мене, на жаль, не айфон, щоб вам це показати. Але отак потрошечку ми з вами зараз йдемо. Так, ну що, дівчата, приготували ми нашу фіш-вечерінку, так це називається. Адріатичне море, гори. І, дівчата, дивіться, що тут. Я вам розповідала, що це вийшло 45 євро і 10 євро устриці. Вийшло раз, два, три, чотири, п'ять устриць 10 євро. І креветки, ви бачите, тут королевські, звичайні є креветки, і риба дорадо, і форель. Це все вийшло на 45 євро. Ну і, звісно, така атмосферність в нас буде від кукурузки. <laughs> Так що ось таке.
Ще 4 євро.
А? Ще 4 євро.
Сама дорога кукурудза.
Сама дорога кукуруза вийшла. А, і кукуруза по 2 євро. Так, ну що, всім смачного.
Тепер я.
Так, ну що, я думаю, вам видно, яка водичка прозора. Прозора, прозора. Хотіла повернути, показати, воно ж з усіх сторін.
Вовчик, поверни, ну, покажи, як я плаваю.
З усіх сторін. От Катя плаває, дивіться.
Яка це плавати вміє.
Ось Катя. Да, Катя вміє плавати в нас, молодчинка. Ой.
О, тут смотри, тут вообще теплое течение. Ты не хоть писала?
Я, да, ото якраз я й пописала. А ти як думала, ти 1 євро заплатила, а я безкоштовно. Я зекономила. Да, Катя?
Да. А я за тобою, за теплим течією.
Оле? Отак. Не дякуй. Це урінотерапія тобі.
Течія.
А каже, ще й солена, не розлічиш. Так, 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 Катя. Купайся, дитино.
Ось окуляри забула для підводного.
А чим ти думала?
Це ло.
Чим ти думала? Катя, Катя, боже, боже.
А воно ж би тоді не потрапляло в очі.
Да, ой, дівчата, кайф. Яка вона прозора.
Да? Ой. Ну, слизький, слизькі каменючки, слизькі.
Ну і тепер ми повертаємось додому. Час вже 17:00. І ось цей корабль і другий квіточок, половинку нам віддали. І зараз попливемо. Тут є розклад, ось жовтенький. Можна собі сфотографувати, і ви зможете, і у вас буде розклад руху ваших корабликів. Вони швартуються ось тут по всьому берегу.